Слава Ісусу Христу! Сьогодні вночі сталося вандалізм на могилах наших героїв. Побили, побили все, поламали, розірвали. Десь опівночі це все сталося, таблички зірвали. Ну, поламали таблички, побили всі лампадки на триптиху героїв. Ну, що можна сказати? Якісь божевільні люди. Це сталося. Тут навіть намальовано щось. Навіть намальовано. Прапори обмальовані. Ну, пропоную, потрібно, напевно, допомога зорганізувати, допомогу таку, встановити тут такий громадський пост, бо в нас є охорона біля церкви, але поки